Слава Ісусу Христу! Завтра, 31 липня, християни святкують свято покладення чесного пояса Пресвятої Богородиці. За передачами віри, сам пояс Пресвятої Діви Марії виплела вона особиста. По закінченні свого земного життя Матір Божа передала цей святий атрибут апостолу Фомі, даруючи йому таким чином частину своєї благодаті. Оскільки у християнському віросповіданні немає фізичних мощей Пресвятої Діви Марії, адже вона була піднята на небо Богом, то чесний пояс разом з її ризою залишилися нам як свідчення її присутності на землі. Спочатку святиня зберігалася в Єрусалимі і користувалася пошаною вірних до IV століття. Після цього вона була урочисто перенесена до Константинополя, де перебувала у Влахернському храмі близько 5 століть. Друга важлива подія покладення пояса Пресвятої Діви Марії відбулася наприкінці IX століття під час правління імператора Лева Мудрого. Чудовим чином сталося зцілення дружина імператора, яку опанував нечистий дух, одужала після дотику до цієї святині. Імператриця віддячила Богородиці, прикрашаючи пояс золотими нитками. Свято покладення чесного пояса Пресвятої Богородиці було встановлено в XII столітті і відзначається з почуттям поклоніння та духовної радості. Зараз цей священний артефакт поділено на три частини. Одна із них знаходиться у Ватопедській обителі на Афоні, інша у Трірському монастирі в Німеччині, а третя в Грузії. Свято є нагадуванням вірянам про велику роль Пресвятої Діви Марії в християнській історії та її важливу роль як заступниці перед Богом. Також цей день відзначається молитвами і спеціальними обрядами, під час яких недужі надіються на одужання завдяки святині та заступництву Матері Божої.
Покладення чесного пояса Пресвятої Богородиці – це свято віри, милосердя та надії. Цей день нагадує нам про величезну роль Діви Марії в християнському віросповіданні та її посередництво перед Богом. Він також спонукає нас вірити в чудеса та духовну силу молитви. Твій дивний і чудами Його хвалиться, вдячні пісні тобі співаючи, Алілуя! Величаємо всі велику велич Твоєї турботи про нас і пояс Твій, оточивши з вірою. Пресвята, освяченням наповняємось і Сину Твоєму співаєм, Алілуя! Дивні чудеса Твої, о пояс пречистий, Всецариці Діви, бо від мору вбивчого Константинополь визволила ти, тому цим здивовані, о розчулені співаємо. Алілуя! Наповненим славою святою бачимо кіот святого поясу Твого, Богородиця Діво чиста, і дивується розум наш, бо мирними пахощами благими дихає для тих, хто співає з вірою. Алілуя! Покров і молитву, і Божу допомогу вічно подає Пресвята від покладеного для світу поясу Твого, тому з вірою до нього приступаємо і набожно припадаємо, співаючи від Тебе, народженому. Алілуя! Подячними співами пояс Пречистої Богородиці, що Спасителя всіх народила, Твою благодать оспівуємо вічно, бо є багатьох чудес джерелом, і славимо чисту Всецарицю, Христу співаючи. Алілуя! Радується Богородиця, монастир Ватопедський, що божественним Твоїм поясом володіє, і до прославлення величі Твоєї до себе всіх кличе, безупинно славлячи славу Твою, Трійці співаючи. Алілуя! О, пречистий пояс Пречистої Богородиці, який носило тіло непорочне, подай нам від скарбу благодаті божественної, дії животворної, що в тебе вселилося, бо до Христа вічно співаєм. Алілуя!
Пресвята Владичице Богородице Діво, що святим Твоїм поясом світ охороняєш і покриваєш, поглянь милостивно на нас, дітей Твоїх, огорни нас своєю материнською опікою, захисти від усякого зла, від хвороб і скорботи. Подай здоров'я душевне і тілесне, даруй мир у сім'ях і нашій Україні. Веди нас дорогою спасіння, щоб у чистоті та любові прославляти Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Пресвята Владичице Богородице, Царице Небесна, скоро заступнице і надія наша непереможна. Пресвята Владичице Богородице, Царице Небесна, скоро заступнице і надія наша непереможна, Ти є невичерпним джерелом милості і любові до людей. До Тебе після Бога вдаємося і зі смиренними серцями благаємо. Постань непорушною стіною на захист України нашої, зупини ворога і звільни від ворожих військ землі держави нашої, збережи її єдиною, вільною і неподільною. Ти бачиш, Мати милосердна, всі страждання народу українського, тож молимо Тебе, розріши скорботи наші, перетвори печаль нашу на радість. Ти, яка народила Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, спаси нас молитвами Твоїми. Ти, яка від нашестя чужинців народ наш давнину рятувала, зупини нині загарбників, що прийшли на нашу землю українську. Ти, яка стріли нападників на них самих повертала, знешкодь усю зброю ворожу і зруйнуй всі недобрі замисли ворогів наших. Ти, яка в серці своїм повноту страждань прийняла, зціли зранені серця тих, хто зазнав страждань і болю втрати. О, Мати наша всеблага, будь непереможною воєводою війську українському, покрий твоїм материнським покровом кожного захисника і захисницю, котрі у цей час боронять нашу Україну, та зміцни їх і допомогу подай.
О, всемогутня заступниця Богородице, неосоромлене наше уповання, умоли Сина Твого і Бога нашого, Господа Ісуса Христа, що помилував нас грішних і дарував державі і народу нашому перемогу і справедливий мир, щоб остаток днів своїх прожили ми у спокої і добрі, безперестанно славлячи Його милосердя і Твоє материнське за нас заступництво, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую вам всім, хто розділяє і приходить до мене на спільну нашу молитву. Всіх я вас вітаю зі святом. Це велике свято. Ми завжди звертаємося до нашої Пресвятої Богородиці за допомогою. Ми віримо, що Мати Божа чує наші молитви і донесе їх до Господа Бога, свого Сина, і Він пошле на нашу Україну свою благодать. Я вам бажаю всім Божої благодаті, мира, добра, здоров'я. Хай ангели-охоронці охороняють ваш сон, а завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини. І ще раз вас всіх вітаю зі святом і бережи вас всіх, Боже.